Добрий раночок, друзі. Сьогодні я з вами вітаюся на огороді. Я вийшла зібрати картоплю. Я з вами садила ось таке відеречко картоплі, а тепер хочу знати, скільки ми тут вибрали. Ну, зараз я виберу. Ну, разів три, мабуть, раза три ми копали їсти. А то щось залишилося. І зараз виберу і покажу вам, скільки ж я вибрала. Тут у мене ось кабаки, кабаки дуже вкусні, дівчатка, це ті, що їстівні. О, трохи в бур'янах, ну нехай. А, до речі, а он, як ви бачите, кавун побитий лежить. Ось, оце, друзі, в нас така людська совість. Тут огороди не загорожені. Вроді би вчора хлопці якісь бігали, сусіди бачили, поки вийшли, то вони втекли. Ну, у мене кавуни дині тут рядом на другому городі, я ще не ходила, що там робиться. Коротше, зараз виберу і покажу вам. Оце, мої хороші, я на своїм городі. Оце зібрали вчора кавуни. У кожного своя совість. Мої хороші, подивіться, є такі кущики і нічого, да? Ну, допустимо, цей кущ, мені кажеться, хватить навіть на борщ чи на суп. Ну, це ж не кожен такий кущ, ну ось уже відеречко почти набрала, аж викопала два рядки неповних, бо тут же ж було ще вибрано. Ще залишилось, так що покажу, друзі, що буде, поки я задоволена. Так, мої хороші, картопельку я тут вибрала. Сьогоднішній урожай. Зібрала 4 відро. Посадила відро, зібрала 4. Можливо, скажете, що не така хороша, все для мене це хороше. Вона росла ні полита, ні удобрена земелька, дощів не було. Ну, я рахую, що це хорошо, дякувати Богу. Це ж тут кабачата, помідори, огірочки. Кабачки я поріжу, мабуть, кубиками заморожу. Ну, подивлюся. Оце такий сьогодні я зібрала урожай. Погода сьогодні хороша, так що тільки працюй. Йду в центрі покажу вам трошки нашої краси біля забора. А ось оранжева, яка красива. І на тій стороні є, і на тій стороні. А ось червона. Ось така була оранжева.
На тій стороні красиво, і тут ось яка. А ось далі. Далі ось густіше, більше. Ось. Ось. Червоненька. А ось яка красива розова. Яка ось розова красота. А це червона, розова. Розова ось яка красива. Червона. І ось розова красива. Це розовенька ось яка. А ось яка красива, яка красота. Ось які красиві. Це в нас така красота. А ось жовтенькі далі. Червоні ось які гарні ось. Ось які. Ось яка. А ось жовтенька. Ну і так далі. Мої хороші, я вже вдома. Ходили ми вдвох із донькою, робили закупку. Зараз я вам покажу. Покажу, що ми накупили. Так, друзі, це грудинка куряча. Я не знаю всіх цін. Так, а це окорочко. Куряча шинка. Дальше. А далі ми таких ось хребтів хороших набрали, лососевих. Ось. Прям такі дуже хороші, <laughs> друзі. А це зверху хек. Коротше, це риба. І ще взяли ось лососевий фарш. Друзі, не знаю, я його не брала. Ну, попробую, це перший раз взяли. Так, це я вам показала рибу. Це далі ми взяли крила. Крила. А оце, мої дорогенькі, ніжки курячі. Вони чистенькі, ну, ясно, що я їх буду ще дочищати. Взяли сьомі, ну, як я казала, я з сьомою обов'язково поділюся, бо я поставлю для себе холодець.
Оце, друзі, масло сливочне. Оце в такому, оце ми взяли пів палочки. Я скажу чесно, я такого ще не пробувала, в нас не бачила. Дочка попробувала, каже, вкусне, щось до 400 гривень кілограм. Це сир плавлений, ну такий на бутерброди хороший. Дальше гречка, хліб поживний. Це салока, теж така величенька, хороша рибка. Ну, що я буду готувати, я покажу. І печення галетне. Оце, друзі, така сьогодні в нас закупка. Ну, взяли і м'ясо, я считаю, і рибу. Ну, і приправу до курки. Оце, мої дорогенькі, таке.